Здоров'я бажаю, шановні мої підписчики. Сьогодні трошки покажемо, розкажемо про брудер. Трохи ми продвинулися вперед. Як бачите, вже ми збудували два яруси. Перший ярус це в нас буде 50 см висота і довжина 4 метри, 4 на метр 30. І також саме нижній ярус. Такий же розмір. В даний момент очікуємо сітку. Сітку заказали на дно брудера. Сітка буде в нас вічко 10 на 10 мм, тобто виходить сантиметр на сантиметр. В цьому процес будівництва буде продовжуватись. Якби останеться в нас зробити поїлки, бачок десь придумати, поставити так, щоб воно йшло, водичка до них, і кормушки. Що ми ще трошки вивчаємо розведення курей-бройлерів на 1 квадратний метр рекомендують десь 25 курчат. Тобто це вони з першого дня по 30-й їм міста вистачає. Ну, як бачите, не так він великий получився, загалом десь 10 квадратних метрів. Це виходить на 250 курчат. До місячного віку можна тут протримати. Перший наш етап буде такий, щоб зробити опалення. Опалення начебто знайшли, заказали батареї водяні, поставимо там 4 батареї, це все втепляємо, стіни втепляємо. Ставимо водяний котел і насос. Насос буде працювати в нас, як я раніше казав, від сонячних панелей, тому що надії на наші електромережі не дуже є в даний час. У нас є інвектор 5 кВт, тобто гібридний. Він працює, зараз працює без акумуляторів, тобто сонце є і є у нас світло. Ось такий у нас інвектор. На даний час погода сонячна, показує він 412 Вт, тобто ну, трохи 5 кВт немає. Ну, але ж це поки сонце. Сонце це хорошо, а як сонця нема, то це вже погано. Так що будемо думати насчет акумуляторів. У кого є якісь цікаві пропозиції, може хто вже зіткнувся з цим, можете писати, нам це цікаво. Все приймемо до уваги. Так що пишіть.
Ми підключили, працюємо на скважина зараз на сонці. А так, звісно, акумулятори треба купляти, тому що це якби необхідність. Необхідність в тому, що підуть хмарні дні, будуть ночі, курчатам треба освітлення цілодобове, так що прийдеться купляти акумулятори, які ми ще не знаємо, будемо купляти, це все вам розкажемо, покажемо і скажемо, наскільки це воно правильно, ми поступили, неправильно. Ну, будемо дивитися. Ну, так що ми далі будемо будувати вже для місячних курчат. Зараз ми думаємо, чи це вони будуть в нас на землі, на полу засипати тирсою, довирощувати, чи будемо кліточний варіант. Ну, якби кліточний варіант зекономимо місце. А так, в общем, порахуємо, подивимося. Трохи ще про курчат. Ще ми оце на етапі, на такому не знаємо, як ми будемо, які корма, який раціон, якби зараз все продумаємо. Література пише, що там корм дуже, дуже дрібненький, і якби чи в нас вийде на нашому грануляторі зробити такий корм. Так що слідкуйте, будемо пробувати робити цей корм. Получиться, не получиться, не знаємо, ну це все ми покажемо на нашому каналі. По гібриду думаємо, ну, рекомендовано вирощувати нам гібрид КОП 500, ну це всі його знають, всі його вирощують, будемо пробувати і ми, не будемо видумувати якогось велосипеда, будемо поки на такому путі. Кількість, ну, теж спробуємо 250 штук для проби і будемо наблюдати, дивитися. Так що слідкуйте за нами.